Знаєте, моя мала дуже полюбляє повітряний пластилін. Кожного дня приносить і показує мені все нові й нові саморобки. І це круто, що ми маємо такий простий і доступний спосіб творити щось із нічого. І ось фірма Trendformer, яка якраз і випускає повітряний пластилін Hey Clay, більше відомий в Україні як Ліпака, вирішили поєднати пластилін та настільну гру і випустили Clay Blob, в якій від 2 до 4 гравців повинні переміщувати своїх пластилінових персонажів по полю, збільшувати їхню кількість для дослідження більшої території чи навпаки об'єднувати до одного, щоб мати змогу протистояти суперникам. І все для того, щоб знайти і зберегти 3 жетони свого кольору, адже саме цей зможе принести перемогу у грі. Що ж, давайте подивимось ближче на цю з першого погляду доволі незвичну настілку. Поїхали! Тож, як ви зрозуміли, головними вашими персонажами і фішками у грі стають блоби, повітряний пластилін, а точніше ті фігурки, які з нього ви зможете зліпити. Ви починаєте гру з отримання певної кількості цього пластиліну, а після ви повинні виставити його на одну із кутових комірок старту. Загалом, за бажанням, ви можете зліпити із пластиліну будь-що, головне, щоб це вміщалося на одній комірці. Під час партії гравці виконують ходи по черзі, і у свій хід ви просто повинні кинути кубик і виконати зазначені на ньому дії. І це може бути одна чи відразу дві дії. Наприклад, це може бути дія розділення чи злиття. Тож ви самі повинні обрати, яку дію із двох ви хочете виконувати. Наприклад, для розділення ви обираєте одну з комірок з вашим пластиліном і розділяєте його на дві частини, одну залишаючи на поточному місці, а іншу виставляючи на будь-яку вільну суміжну комірку. Звісно, ви можете розділяти фігурку не на рівні частини, проте вони повинні бути достатньо великими, щоб не провалюватись в отвір на вагах. Ну а злиття дозволяє вам зробити зворотнє – об'єднати два блоби в одного, залишивши його на одній із зайнятих комірок. Ви завжди повинні виконати бодай одну із цих двох дій, якщо маєте цей результат на кубі. І крім цього, зазначу, що цю дію ви можете застосувати до кожної вашої фігурки на полі, тож це можуть бути декілька розділень та об'єднань за один хід. Іншою дією є переміщення. Тут все просто, ви можете перемістити кожного свого блоба на вільну суміжну комірку, хоч ортогонально, хоч по діагоналі. Проте, якщо ви заходите на комірку, де лежить закритий жетон, ви його перевертаєте, але на цьому ваш хід завершується, незалежно від позосталих дій. До речі, щодо цих жетонів, на полі є одноколірні і двоколірні жетони. Проте для кожного учасника у грі є 4 жетони з його кольором на звороті. І ваша головна мета Зберегти три жетони зі своїм кольором. А як це зробити? Дуже просто: віднести кожен із них до будь-якої клітинки старт, прибравши їх з поля. Коли ви зупиняєтесь на клітинці з жетоном свого кольору, ви просто приклеюєте його до свого блоба, і тепер він буде переміщуватися з вашим жетоном. Проте, звісно, що жетони інших кольорів підбирати ви не можете. Тож, щоб зберегти свій жетон, вам просто достатньо підібрати його, а після дійти цим блобом до будь-якої клітинки старт, відклавши жетон поза полем. А ось коли під час переміщення ви заходите на клітинку з блобом суперника, починається сутичка. В цілому переможця виявити тут не буде складно. Більше блоб завжди перемагає і поглинає меншого. Проте, якщо стається таким чином, що на око виявити переможця неможливо, тоді на допомогу приходять ваги й зважування. І відповідно важчий блоб поглинає легшого. За допомогою таких атак ви якраз і можете змусити противника втратити жетон, який він ніс на собі, або й того краще відбити в нього свій кольоровий жетон. І відповідно, виконавши усі зазначені дії на кубі, хід переходить наступному учаснику. Ну а уся партія триває до моменту, поки комусь не вдасться першому зберегти три жетони свого кольору, або ж на полі не залишиться фігурки лише одного гравця. Тоді він і стає переможцем. В цілому, звісно, Clay Blob – це в нас дитяча гра, яка пропонує залучити і об'єднати креативність і стратегічність в одній грі. Так, тут вам потрібно і планування за своїми діями, коли краще розділитися, щоб зуміти дістатися більшої кількості жетонів, а коли об'єднатися, щоб не дати супернику вас з'їсти, можливо, змусити впустити жетон, а що гірше, й забрати частину вашого пластиліну, адже це, так би мовити, показник вашої міці. В цілому це дуже крута ідея поєднання фішок в одну, коли такі зміни відбуваються наочно, а не просто десь там на планшеті, на якомусь треку рухається маркер. Проте, звісно, частково це обмежує вас, адже повторно використовувати цей змішаний пластилін ви не зможете. Однак в коробці знаходиться 32 упаковки з пластиліном, чого вистачить на 8 повноцінних партій в повному складі. І загалом цього й не так мало, але за бажанням додати нові набори пластиліну це не складе великих зусиль. Але що мені дуже сподобалось в цій грі, але що й в мене водночас не дуже виходить, так це кастомізація своїх блобів. Те, що ви можете створювати різні фігурки із пластиліну, і це реально дуже і дуже крута можливість. Але якщо у вас трапляються проблеми із вигадуванням, кого саме створювати, в правилах є посилання на застосунок, в якому є безліч всеможливих персонажів, є покрокова інструкція, як їх створити.
Тож, загалом, Clay Blob – це гра про творчість в такій ось ігровій змагальній атмосфері. І на цьому у мене все про цю гру. Якщо вам був корисний цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментарі, як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особливо подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе! Все буде Україна! Па-па!